Так, Юрочка, слава Богу, дітей завели в якісь там кімнати, і я можу спокійно насолодитися видами цього павільйону. Боже, а що це? А що це таке, Юрочка? Ти подивися, яка маска. Боже, що це за вуду? Що це таке? О, дивися, яка красота, яка красотень. О, а що там у нього на лобі? Ракушка. Ракушка на лобі, бля. А це ось у Таня, коли зранку не вип'є кави з червоними очима. А Боже, це точно якісь африканські штуки. А на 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 на. Дивися, яка балалайка. Угу, барабани. Слухай, ну це прикольно. Вообще таке собі повісиш на вхідних дверях і все. Ніхто тобі голки в двері сувати не буде. Тому що будуть розуміти, що тут все дуже серйозно, понімаєш? Боже, а це що тут? Масло робили? Чи що це таке? Ступа така. Ні, ти подивися, що робиться, Юрочка. Ну, це тобі вуду.